Сьогодні наша українська влада зробила шалений крок до повного і тотального контролю за рухом фінансів кожного українця. І, можливо, і скоріш за все, через декілька місяців буде повністю знято так звану банківську таємницю, і, в принципі, ви будете як на долоні, знаєте, у всіх, в кого тільки можна. Бо з однієї сторони, розкриття банківської таємниці – це, як нам подаються під соусом, це дуже важливо і дуже круто для того, щоб всі сплачували податки і ніхто від них не ухилявся. З іншої сторони, це абсолютно ніяк не спасає народ України від тієї масштабної корупції, яка є, і про яку ми також сьогодні трошки поговоримо. Натомість бачимо, що всі тяготи війни, всі тяготи нестачі фінансів в Україні перекладаються просто на звичайних людей. Не на наших чиновників, не на наші збиткові підприємства державні, де керівники мають по 1,5 мільйони гривень щомісячно заробітної плати і мільйони гривень щорічно премій. От, при тому наші міжнародні партнери насправді все дуже і дуже добре знають. Вони дуже добре знають і вони розуміють, що відбувається. Саме тому немає прихильності до нашої влади, зате є, на щастя, прихильність до України. Тож сьогодні ми говоримо про ті законопроекти, які вже були прийняті. От, і поговоримо, але почнемо ми з того, що говорять в світі. От, наприклад, Трамп давав інтерв'ю виданню The Atlantic, і тут він сказав дуже важливий момент. Поведінка Путіна може змусити мене стати більш прихильним до України, але не до Зеленського. В нас були тяжкі часи з ним. Отак от. Тобто бачимо, що в українському інфопросторі прийнято об'єднувати владу і країну, якщо це стосується якогось негативу. Типу, є негатив до Зеленського, значить це негатив до всієї України. А якщо є позитив до Зеленського, то це заслуга самого Зеленського, і це не стосується всієї України. Якось так працює, напевне, пропаганда. І бачимо, що Трампа також звинувачували, в тому числі, і, до речі, колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба звинувачував Трампа в тому, що він не любить Україну і не любить Європу. Але бачимо, що коли от Трамп давав своє інтерв'ю, він чітко дав зрозуміти, що в нього є прихильність до України, але немає прихильності до Зеленського. І він дуже чітко розділив своє відношення до України і до української влади. І на це є свої причини, як, наприклад, говорить радник Трампа Волц, якого так сильно також не люблять в українському інфопросторі.
Волц давав також інтерв'ю на Fox News, і він сказав, що Україна була і залишається однією з найбільш корумпованих країн в світі. Потрібно уважно стежити за переданими їй коштами. Тобто Штати дуже добре розуміють, що в Україні шаленими темпами розкрадаються кошти, в тому числі і ті, які надаються іноземними партнерами. А якщо ми говоримо про кошти, які генеруються у вигляді сплачених податків, то за цими коштами взагалі немає ніякого контролю, і їх українська влада може пиляти, як їм захочеться, на нові маєтки, на офшорні рахунки і так далі. От. Далі, наступне в нас є нардепка Ніна Южаніна, яка говорить багато різних речей, але тут вона говорить про проведення виборів. І це, до речі, інформація для тих, хто говорить про те, що вибори в Україні недоцільні. І от вона говорить, чому вони справді доцільні і чому на них можна знайти гроші і провести їх просто зараз. Давайте послухаємо.
Я не можу назвати вам навіть приблизну суму на сьогодні. Я не знаю, як відбуватиметься фінансування. Єдине, от поки ви називали цифри, вони не такі вже великі порівняно з тим, скільки в нас зараз вилітає грошей на різні програми, популістські з одного боку, з другого боку просто не прораховані. В іншому випадку це такі, які не дають тих наслідків, на які очікує, там, наприклад, Мінекономіки. Тому мені здається, що якщо порахувати всі такі кошти, ну, до речі, від «Слуг народу» можна почути цю цифру, навіть не від мене,
От, бачимо, що вона говорить про те, що шалені кошти вилітають в трубу через непрофесійність наших депутатів. От і все. Це вже 6 років вони при владі, і вони досі не навчились. Якщо ще перший рік можна було їх в цьому звинувачувати і виправдовувати так тим, що от вони вчаться, то я думаю, на шостому році свого правління вони вже могли б навчитись, але, на жаль, ні. І ми оце все розбираємо і зараз підходимо до того, як далі в Україні будуть слідкувати і повністю розбивати банківську таємницю для того, щоб забрати якомога більше грошей з українців на оце, на непрофесійне використання і на розкрадання цих коштів.
то такі витрати з бюджету нецільові, вони сягають до 50 мільярдів, наприклад, за минулий рік. Тому тут нема мільярдів гривень. Тому треба розуміти, що при необхідності процеси можуть бути організовані і профінансовані.
А скільки от в резервному фонді, який ви згадали, коштів? От чи є ці там, наприклад, до 10 мільярдів коштів на вибори?
Мені здається, десь до 18 мільярдів було заплановано на 25-й рік, треба цю цифру перевірити, але вже було витрачання.
Більше відео.
Так, було витрачання на дороги. І знаєте чому? Тому що невигідно завершувати війну. І, до речі, про це говорили Політіко. Політіко зробили таку гучну заяву про те, що мирний план врегулювання в Україні означає кінець правління Зеленського. Робіть з цією інформацією, що хочете, а ми йдемо далі. Далі на фоні всього цього трешу депутат Мельничук заявляє про те, що податкові відкриють дані про наявність рахунків та банківських сейфів в українців. Кабмін вже схвалив цей законопроект. В базі будуть фіксувати відкриття та закриття будь-якого рахунку або банківського сейфа, навіть в електронних гаманцях. Далі, податкова адміністрація буде вести новий реєстр, він буде в їх повному доступі. Інформація про залишки на рахунках та зміст сейфів не буде вноситись, але сам факт їх наявності стане доступним для держави. Доступ до реєстрації можуть отримати правоохоронці, суди та інші органи. Що тут важливо в цьому всьому? Що це ще не являється відкриттям банківської таємниці, але створення такого реєстру – це дуже великий крок, стрибок, я б навіть сказав, в сторону наступного законопроекту, який дуже скоро в нас може з'явитись. Про те, коли буде створено цей реєстр, і вже буде повний реєстр всіх активів фактично, просто їх наявність, а далі треба буде внести маленьку поправочку до закону про те, що податкові і всім іншим будуть відкриті ще й баланс всіх рахунків і всього, що є в українців на цих рахунках. Цього буде достатньо. Тобто зараз зробили, заклали основу, а далі лише одна маленька поправочка, один маленький пунктик і все. В Україні ніхто своїх коштів не сховає. А далі ми знаємо, що зазвичай роблять з українцями, які мають гроші. Правильно, їх забирають. Також той самий Тарас Мельничук повідомив в своєму Telegram-каналі про ще один законопроект, який було схвалено. Схвалено проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Законопроект спрямований на забезпечення запровадження в Україні міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи, та має на меті гармонізацію національного податкового законодавства з правом Європейського Союзу та Організації економічного співробітництва. Що це означає? Це означає, що якщо ви щось продаєте через Prom.ua, через OLX, через якісь інші платформи, з вас автоматично будуть знімати 5% податку і 5% військового збору. Отак.
Як вам таке? Що я хочу сказати, що підняття податків – це дуже круто і дуже добре, і дуже круто, що це є в Європейському Союзі і в нас це вводять зараз, але є одна різниця. В Європі це вводили тоді, коли країни знаходяться в стані економічного зростання, коли всі люди живуть добре і запровадження нових податків абсолютно ніяк там на їх життя не впливають. Натомість Україна перебуває фактично в стані війни, фактично. Людям немає за що купити поїсти собі, люди намагаються хоч якось вижити і заробити коштів, бо вони не можуть виїхати за кордон, бо кордони закриті. І наша податкова їх лише додавлює і розказує, що так в ЄС. Але в ЄС є багато чого іншого, чого в нас не хочуть запроваджувати. Наприклад, шана до людського життя. Чому ні? Чому немає? Право на вільне пересування і на вільний вибір місця життя. Немає? Немає. Тому бачимо, все негативне, що можна взяти з Європейського Союзу, беруть для України, а все, що позитивне для українців, так, має бути, воно залишається десь приблизно на рівні не дуже розвинених африканських країн. Тому так, податки у нас будуть європейські, а заробітні плати, як в Демократичній Республіці Конго. От і все, друзі. Приблизно якось так це, на жаль, виглядає. І наостанок, я не знаю, для кого діє ця пропаганда, але виходячи з усього, про що ми зараз говорили, є в нас коротенький відеоролик про те, чому українські чоловіки, виявляється, повертаються в Україну. Давайте послухаємо.
Взагалі випадки, коли поверталися через офіційний кордон?
Так. Та, ще й кажуть, де перетнули, де незаконно, і кажуть, що не влаштовує. Не влаштовує, бо я, щоб заробити копійку, і шачу, як кінь. Я ж не громадянин тої держави.
Це командири нашої перемоги. Я не знаю, що це за така програма, але сидить людина у військовій формі і розказує, що з Європи повертаються ті, хто там незаконно виїхав з України. І от слухайте, що він розказує. Він вже сказав, що для того, що повертаються люди з-за кордону і кажуть, для того, щоб там заробити, я ішачу. Далі слухаємо.
Я громадянин України, правильно? А там, щоб заробити копійку, громадяни, першочергово, що країна робить, надає можливість кар'єрного росту
Що за бред? В нас, навіть якщо поїхати просто в Польщу на будь-який завод, абсолютно любий рандомний, у вас одразу буде заробітна плата вища в 6 разів, ніж в Україні.
Зразу. Неважливо, ви не будете громадянином Польщі, але ви будете заробляти без жодного напряга своєю головою, будете вже заробляти в 6 разів вище, в 6 разів більше. Я не знаю, на кого оця пропаганда тупорила, а це тупорила пропаганда, на кого це направлено. Але, напевне, є в Україні якась категорія людей, які в оце мають вірити, бо інакше б цього не було.
І життя громадянам своєї країни, а потім уже там другі громадяни країни. І тут наші приходять і потім кажуть, ну, така ситуація, я не стягую, там треба піпець як ішачити, аби вижити.
Да, а в Україні що? В Україні не треба ішачити. Це далі ще можна було б в цьому інтерв'ю, щоб він сказав, а в нас що? А в нас прийшов, пішов в ТЦК і все, отримуєш 100 тисяч гривень в окопі. Як довго ти їх поотримуєш, це неважливо, але буде отаке. Це просто звичайна, звичайнісінька пропаганда. На жаль. На жаль. І знову ж таки, є люди, які в це вірять, які це підтримують. Далі, наступний в нас по легалізації криптовалют в Україні. Знову вийшов Гетманцев. Давайте його послухаємо.
Світовий ринок крипти за своєю капіталізацією складає 3,4 трильйони доларів. І якщо говорити про Україну, то Україна за обсягом залученості наших співгромадян до власності на криптовалюту, вона є на шостому місці зі 150 країн. Тобто ми достатньо успішні в роботі з цим
В Україні дуже багато успішних криптовалютчиків. І що має зробити влада? Правильно, зробити їх трошки менш успішними.
інструментом. Власне, якщо говорити про дослідження, то дослідження кажуть, що 16% наших співгромадян до початку великої повномасштабної війни володіли криптовалютою. Зараз я думаю, що цей відсоток є більшим. Тому ми, як держава, не можемо не помічати таке явище і, безперечно, ми не можемо ставити своїх громадян в завідомо таку ситуацію, коли вони будуть порушувати закон, якщо вони володіють, продають, реалізують ці криптоактиви. І тому ми разом з експертами дійсно напрацювали відповідний законопроект, який повинен легалізувати криптовалюту і дати можливість людям вкладати гроші в цей інвестиційний актив, достатньо волатильний, але з іншого боку і досить цікавий інвестиційний актив, і відповідно сплачувати податки з
Коротше кажучи, просто дуже скоро в нас буде повний тотальний контроль ще й за криптовалютами. Бачимо, що В нас є окрема дуже маленька каста людей в Україні, яким все можна, а для всіх інших, як ми бачимо, обмеження, нові податки, можливість сплачувати податки. От для українців дають. Це називається демократія в нас в Україні. Закриті кордони, але є можливість піти в ТЦК і є можливість сплачувати податки. А, ну і третє, це можливість сплачувати штрафи. Бачимо, як багато можливостей. Дуже сумно це все, але що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, друзі. Гарного дня, до нових зустрічей.